Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Маємо для вас ось таку новинку. Заїхав до нас на майданчик. Це Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack Highline. Дуже класний автомобіль, доглянутий. Уже, до речі, ця автівка у нас іде на українській реєстрації. Першу реєстрацію вам робити вже не потрібно в даного автомобіля, вона вже на обліку, на номерах. Повністю обслужена ця автівка до дрібниць. От прям всі є документи, всі чеки. Це автомобіль заїжджав, обслуговувався, так що наразі абсолютно ніяких нюансів до цього автомобіля немає. Повністю обслужений автомобіль, вам нічого абсолютно робити не потрібно. Коротенько, два слова про цей автомобіль. Цю автівку ми продавали людині, десь, по-моєму, рік чи 2 роки тому ми продавали цю автівку людині. От, вона за ним дивилась, доглядала і зараз з такої ситуації виїхала за кордон, і ми цю автівку назад її викупили і будемо продавати для вас. Отже, автомобіль Volkswagen Passat 2017 року випуску у нас, чистий 17 рік, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ, по-моєму, 381 семиступка тут стоїть. Ну, треба буде зараз уточнити, не пам'ятаю точно. І що саме головне, що оригінального пробігу в даного автомобіля 197 тисяч. Він, як завжди, є підтверджений офіційним дилером. Кому буде потрібна історія від офіційного дилера, без проблем ми можемо її надати. Viber, Telegram, любий месенджер може вам відправити історію по офіційному дилеру. І до речі, так само можу вам відправити по чеках по обслуговуванню даного автомобіля. Тут їх дуже багато, тих всіх чеків у нас є по обслуговуванню. От, тільки десь їх позабирали, треба понаходити. Ну, вони в нас є всі пофотографовані, так що без проблем можемо вам її показати. Отже, погнали, біжимо спочатку по комплектації, я вам покажу, що входить в комплектацію даного автомобіля. Біжимо по лакофарбовому покриттю приладом і покажу по самому стану автомобіля. Ну і, звичайно, ціна на віддачу даної автівки. Отже, Highline комплектація, що в нас входить сюди? Оптика фуледовська, топова, максимальна адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку, максимально топова оптика. Диски 17 розміру на хорошій літній резині. Гляньте, ще яка резина, ну реально дуже класна літня резина. Потім безключовий комфортний всіх вхід на всіх дверцятах, кришка багажничка, передні, задні. По салончику ми маємо шкіряні ергокомфортні сидіння у нас ідуть. Так, зразу сідаємо. Опа! Цифрова панелька приладів перед вами. Запускається кнопочкою, зразу запускаємо. Так, запускається кнопочкою. Шкіряне мультикермо у нас іде. Маємо адаптивний круїз-контроль на кермі, ось керується адаптивний круїз-контроль. Повний електропакет, підігрів, складання дзеркал маємо. Підсвіточка Ambience ось тут йде по картах кругом по всьому автомобілю. Парктронічки 360 градусів, камера заднього виду, самопарковка маємо.
До речі, дуже рідка опція в Passatах самопарковочка. Потім трьохзонний клімат-контроль іде у нас. Webasto мокре оригінальне. Кнопочка мод, вибір руху режиму їзди. Можна вибирати. Старт-стоп, ESP, підігрів сидінь, підігрів керма, електроручник автохолд іде у нас. По магнітолці у нас іде Android Auto, Apple CarPlay, українська мова зашита була по заводу, клімат тризонний, Webasto казав, підігріви казав. І по асистентах допомоги водію. Вони тут максимально топові є всі, які тільки можуть бути. Тобто це в нас іде і Lane Assist, який в парі з адаптивним круїз-контролем робить пілот автомобіля. Side Assist — це в нас, ось бачите, мертві зони. Ідуть по боках мертві зони, виїзд з міської парковочки йде і Front Assist. Тобто максимум всіх асистентів, які можуть бути в такому автомобілі, вони всі є присутні. Вроді спереду вам все пробігся, показав. До речі, дуже класний двигун, демпфера не чути. По-моєму, демпфер тут міняли вони. І ще подвійний склопакет іде в автомобілі. Бачите, подвійний склопакет іде. Демпфера не чути. Ну, взагалі вам нічого робити не треба, просто купуйте собі і катайтесь на даному автомобілі. Ось так все виглядає. До речі, вони його обслуговували в Німеччині. Бачите, що Німеччина, німецька лейба. Останній раз на 190 тисяч заїжджали 6.04. Бо того, що коли почалася війна, люди на цьому автомобілі виїхали в Німеччину і там залишилися. І, мабуть, вже там і будуть, і того нам віддали цей автомобіль назад для нас. І вони за ним дуже класно дивилися. Я ж кажу ще раз, все повністю є зафіксовано, як воно заїжджало і обслуговувалося. Так, є, це сказав. Далі ще швиденько безключовий позаду сказав. Подвійний склопакет, підсвіточки Ambience, керування третім кліматом. Плюс-мінус позаду більш нічого немає. Електрокришка багажника. Іде електрокришка багажника, додатковий комплект коврів, парам-пам-пам. Що? Електрофаркоп, шторочка, сітка, номера вже, бачите, зразу є. Оп, і ось тут, звичайно, все, що мало бути: вогнегасник, домкрат, аптечка, компресор, клей, секретка, все є повністю. Люди нам так і все лишили, як і каталися на цьому автомобілі. Так що, друзі, по комплектації вроді пробігся, загально по автомобілю розказав. Робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. Так, 130, 117, 132. Крило у нас 141, поверху крило у нас 117, кришечка багажника 127, 157, 131, 131, 137, 137, 122. Крило у нас 122, кришечка багажника 140, ой, боже, капот 124, 124 і дах у нас 102, 118, 139. Так що бачите, що весь автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. От, так що ось така ситуація. Ну і по стану, да, по передній частині 197 тисяч пробігу, дрібні сколики є, капот, оптика, передній бампер, вони дрібнесенькі. Ну, ось так, бачите, на губі трішки висічка отаке на нижній. От, ну, можна полірнути для себе, зробити, це все можна, але для чого? Тобто, ну, реально, на капоті пару сколиків там є. А решта по кругу все добре, воно все в рідній фарбі, ніякі не бампера не знімалися, не фарбувалися, все по зазорчиках, чітко, гарно, без вмятин, без подряпин. Тобто, ну реально, задній бампер трішки має таку притертість. Ось чуть-чуть, але не сильно, зовсім не сильно. Ну і права сторона ідентична, також все гарно, все на місці, все по зазорах, без подряпин, ще раз кажу, без вмятин. Ось такого плану. Ось тільки оця заглушечка була згублена, то вона, бачите, трошки колір відпадає, то купили нову і підфарбували. А так до автомобіля, друзі, взагалі ніяких нюансів немає. Реально, я рекомендую цю автівку для себе, того що ви купили і нічого не робите. Я завжди казав, що ті автомобілі, які користуються там, які мають українці, українці краще дивляться за автомобілями, як європейці. Тобто вони просто від А до Я все перебирають, замінюють, тобто для себе бережуть, там сколик, то вже плачуть. Ну, коротше, такі моменти, що ми дуже класно дивимося за автомобілями, і це саме той варіант, за яким дуже гарно дивилися. Так що я рекомендую цей Passat для себе. Кого б він зацікавив, будь ласка, місто Рівне, Обарів, Миколаївська 2, заїжджаємо на тест-драйв, дивимося, катаємося. Від нас максимум інформації, історія по дилеру, історія по обслуговуванню даного автомобіля. От, не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля в любе ваше місто. Без проблем можу вам його пригнати, цю автівку. Ми відповідаємо за кожен автомобіль, в тому числі за цей, бо ми його передивилися, обдивилися ще раз. Ну і ми знаємо, звичайно, що ми продавали раніше власнику цього автомобіля. Так що без проблем, друзі, кому треба, опція доставки є у нас. По салончику вроді вам показав ще, не знаю, що тут дивитись, по салончику на 200 тисяч ідеальний салон. Бачите, в якому стані кермо, сидіння ще раз ось так, пороги водія, карти. До речі, ручки не полопані, бо це їхня хвороба є, що ручки лопають. Позаду також все чистенько, гарно. І це, до речі, друзі, ніяких тут хімчисток, підготовок не було. Це от прям людина так каталася, реально. Бачите, ще німецькі, от по німецьких дорогах їздила.
Так що, ну реально, рекомендаціон, як то кажуть, заїжджаємо, дивимося і собі купуємо реально класний автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо щось не показав, не дорозказав, набирайте, дзвоніть, пишіть. Ну і, звичайно, кольори тут респект. Так що гарного дня всім, пока-пока.